В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Знову щось дуже тихо. Слава Ісусу Христу! О, інша справа. Як у вас справа? Добре, може бути, так? Чекали неділі? Хто вже ходить в школу, ну підніміть руку. Вже тепер ходите до школи, так? Тепер вже не з дому вчитесь. Щасливі? <laughs> Батьки щасливі? <laughs> Добре. Сьогодні чули дуже гарне Євангеліє. Але давайте перед тим, як поговоримо про Євангеліє, чи ви знаєте, як називається сьогоднішня неділя?
Прощення.
Дуже добре, неділя прощення. А ще одна, в неї дві назви. Вона має два імені. Ще одна неділя, вона має ще одну таку назву.
Піст.
Ну, ще сьогодні не піст, ще не піст. Але, от пам'ятаєте минулу неділю, як називалась?
М'ясопусно.
Супер, дай 5. Супер, м'ясопусна. Тобто минулого тижня ми вже помаленьку відпускали м'ясо, так? А що в пості є такі дні, що ми стараємося не їсти?
Дуже любимо.
Ну, крім, не тільки це, але те, що то церква рекомендує. М'ясо і ще, наприклад, там супер, молочні продукти. Серед молочних продуктів, що ви найбільше любите? Сир, супер. А тепер дивіться, минулого тижня була неділя, як називалась? М'ясо пусна, а тепер сьогодні? Молочно-пусна. <laughs> Супер. Дуже добре, логіка правильна, але вона називається сиропусна. Сиропусна. Тобто від слова, що ми відпускаємо сир. Так, десь помаленьку, десь готуємося до цього поста. Сьогодні можна їсти і м'ясо, і сир, все добре, можете посмакувати. Але вже завтра у нас починається Великий піст, так? І всі, хто хоче постити, має такий намір, особливо ті, хто є віку там, від 15 років до 60 років, так, не включно до 59, мають певний такий християнський обов'язок постити. Тому завтра вже маємо перший день Великого посту, і знаєте, більше скажу, що завтра строгий піст є. Завтра дуже строгий піст є, але для вас маленьких, то воно вас так не зачіпить, так, тому батьки пожалійте їх, ви самі постіть. <clears throat> Але завтра є для всіх, хто є вже такого зрілого віку, для молоді, так, від 14 років і старших, завтра є строгий піст. І весь наступний тиждень є постним тижнем. Добре, але якщо через тиждень і наступні тижні Великого посту аж до Страсного тижня, Постними днями у нас є такими, коли ми мусимо утримуватись від м'ясних продуктів, це є понеділок, це є середа і це є п'ятниця. Дуже добре, молодці. Понеділок, середа і п'ятниця. Але весь перший тиждень Великого посту і також весь страсний тиждень є постними з понеділка до п'ятниці. Добре? Добре, а що ви ще знаєте про піст? Є таке якесь правило, яке воно стосується навіть і менших. Є таке правило, що в часі посту ми не святкуємо гучних забав. Так, є такі гучні забави. Тобто, і що це означає, як ви думаєте? Гучних забав. Тобто ми десь не святкуємо, можливо, весілля якого не святкуємо, та, чи якогось іншого якогось великого свята. Чи якщо в нас, наприклад, є день народження, так, ми собі святкуємо день народження, але не так якось дуже, знаєте, так аж, як то сказати, щоб це свято не перевищило свято, яке ми очікуємо Воскресіння Христове, так? Все ж таки цей час є такий час такої притишення, щоб зробити своє серце і довкола себе трохи тихіше все, їжу зробити трошки скромнішу, для того, щоби краще увійти в цей піст, щоб чути голос Бога. Ми деколи кажемо, я не чую Бога, що Бог мені хоче сказати, так? Я не чую, що Бог десь мені хоче сказати в Святому Письмі, чи, можливо, через інших людей. А знаєте, через що ми не чуємо? Бо деколи ми так багато балакаємо, так багато такі шуму довкола нас є, що ми і не бачимо Бога в нашому житті. Але коли ми от є час посту, коли ми пробуємо стишитися, то ми тоді дуже добре чуємо Бога. Він промовляє до нас через інших людей, через батьків, через друзів, деколи навіть через ворогів, через читання Святого Письма. Через багато-багато речей Бог промовляє і діє в нашому житті. Добре, про що сьогодні було Євангеліє? Хто чув уважно? Про що сьогодні говорилось? Хто уважно чув? Вже забули, поки ми тут балакали, так? Про піст було дуже добре. А що було про піст сказано? <clears throat> Каже Ісус, коли ви постите, то не постіть як лицеміри. Тобто Ісус говорить, щоб ми постили перш за все, щоб це було для наше внутрішнє, для себе і для Бога. Так? Що не показували, не ходили такі, прийшли до школи чи там на роботу, кажуть, ой, я сьогодні пощу, я вже такий, весь в мене вже желудок пустий, я такий постник сильний, такий святий, що нема ради. Розумієте? Або там хтось приходить, дає мені кусок піци з м'ясом, ні, я пощу, все, я того не їм чужого. Розумієте? От Ісус каже, так не робити. Нехай ніхто не знає, що ви постите. Нехай тільки Бог знає, і ви знаєте.
Бо коли ось так буде, тоді буде велика заслуга. Бо коли ми шукаємо заслугу перед людьми, щоб люди нам сказали, о, ви такі молодці, ви постите, такі побожні і святі, тоді ми вже отримали свою нагороду. Вже перед Богом немає ніякої нагороди. А сьогодні Ісус завершить Євангеліє словами, кажучи, що де скарб ваш, там буде ваше серце, так? Тобто збирайте собі скарби на небі. І коли ми от постимо для Бога, не показуючи іншим людям, то тоді ми збираємо собі скарб на небі, духовний скарб. <clears throat> Напевно, мене старші запитають, скажуть, отче, ну а як так тоді постити, якщо я хочу відмовитись від м'яса, прийду до своєї сусідки в п'ятницю, а вона мене вгостить ковбасою, бо вона не постить. То що мені тепер робити? Мені їсти ту ковбасу і порушити піст, чи не їсти? Їсти. А знаєте чому? Тому що офіційно, якщо подивитися в правила посту нашої церкви, так, є окремий такий пункт, який говориться, що людина звільнена від посту тоді, коли їсть з чужого стола. Бо це автоматично виконання цієї заповіді, про яку сьогодні Ісус говорить, постіть таємно. Бо коли ми приходимо до когось в гості, так, і їмо з чужого стола, і такі кажемо, я пощу. Людина готувала, старалася, знаєте, щось зробила, а ми сказали, ні-ні-ні, викидай то все, я то їсти не буду. Або, наприклад, інший, напевно, більш відомий приклад для вас, коли ви працюєте на роботі, і у вас вже є обід приготовлений, тобто є певне меню, яке ви не можете змінити. Ну що робити? Викидати це все? Мені здається, що це ще більший гріх, так? Це ж марнотратство. Тому, коли ми їмо з чужого стола, ми можемо в той момент їсти, це не буде порушенням посту. Навпаки, коли ми будемо гордитися і казати, я цього не їм, так, ви можете обговорити між собою. Це може заздалегідь, наприклад, сказати, пам'ятаєш, що п'ятниця, ми сьогодні від м'яса утримаємося, якось наперед заздалегідь. Але коли вже все приготовлене є, коли людина старалася, хоче вас пригостити, не погордуйте цим і не видавайте себе, що постите. Робіть це для Бога і приватно. Друге, хто сьогодні говорив тут, дівчинка, як тебе звати? Як тебе звати? Катерина. Катерина говорила. Катерина, я правильно кажу? Дарина, вибач, Дарина. Я думаю, чи Ірина, чи Катерина, чи Дарина. Дарина дуже правильно сказала, що сьогодні ще є неділя, яка називається неділя прощення, або все прощення неділя. Як думаєте, що то означає?
Коли Бог нам прощає
А інші дні Бог не прощає.
комусь. Тому, хто мав простити, простив.
Пробачати один одному, так? Дуже добре. А ще які у вас думки є? Все дуже добре.
Треба просити вибачення в людей, з якими посварений або ніколи не сварився, взагалі простити і зробити першому, і Бог тебе пробачить те, що ти і та людина.
Дуже добре.
На початку Євангелія було, що Бог казав, коли людина прощає іншій людині, тоді Бог прощає.
Супер, дуже добре, молодець. Та як ми в молитві «Отче наш» молимося, які ми слова говоримо про прощення? І прости нам, ну голосно, і прости нам провини нас. Ми прощаємо винуватцям нашим. Уявляєте собі, ми кожного разу молимося і не завжди, напевно, задумаємося над тим, що ми кожного разу кажемо: Боже, прости нам наші гріхи, так само, як ми прощаємо гріхи іншим, як ми прощаємо їхні провини перед нами. То собі уявіть на секунду, тобто якщо ми не прощаємо, якщо ми не вміємо прощати, то питання, як Бог тоді має прощати наші гріхи, якщо ми є немилосердні? Але чому ця неділя от саме сьогодні є прощення? Чому не перед Пасхою самою? Чому не літом?
Коли перед постом, щоб на піст піти не з гріхами.
Супер, дуже добре, молодець. Перед постом. Тобто, щоб ми війшли в цей піст чистими, попросили пробачення. Такий трохи інтерактив. Я думаю, що, знаєте, ми одна спільнота, одна церква, але ми часто навіть деколи не знайомі одні з одним, правда? Деколи, бо то все-таки місто, хоч невеличке містечко, так? Але часто ми приходимо до храму, може бачимо один одного, але не знаємо. Я хочу, щоб зараз ви направо-наліво один одному дали отак привіт і сказали: вибач мені за все. А та людина відповість: Бог тобі прощає, я тобі прощаю, і ти мене вибач. І навпаки. І так, знаєте, по колу. Давайте зробимо на секунду так один з одним. Я так до всіх не підійду. Так, бачите? От ми зараз так в храмі спробували це зробити, але ми це також винесемо з храму. Тобто ми, коли після літургії завершимо цю молитву, підімо до своїх домівок. Можливо, хтось вдома лишився, на службу не пішов, можливо, хтось не мав здоров'я, чи, можливо, хтось змушений був сьогодні працювати, може, хтось десь далеко є, подзвоніть до них. Зробіть, щоб в цю неділю ми могли попросити пробачення в один одного. І не просто пробачення, але також і пробачити, якщо перед нами хтось завинив.
Навіть коли ми відчуваємо, що, можливо, ми перед людиною нічого не завинили. Але, знаєте, дуже часто так є, що ми можемо когось образити навіть все життя не знаючи, що ми ту людину образили. Але коли ми сьогодні подзвонимо чи підійдемо і скажемо, навіть здається так примітивно, скажемо, вибач мені, бо сьогодні неділя всепрощення. А та людина її зачіпить і каже, та дійсно, я тобі вибачаю, бо я ті 10 років тримав на тебе злість за те, що ти мені колись там сказав чи зробив. А ми навіть собі про це не думали. Тому сьогоднішній день є такою нагодою, щоб переосмислити цей рік, можливо, трошки більше, і відпустити ті всі провини. Так, щоб війти в цей чист пістом, війти в цей піст чистими. Тому десь сьогодні, в цю таку неділю всепрощення, в неділю, яка, по суті, є такими дверима у Великий піст, хочу, щоб всі ми були готові до нього. Від меншого до більших. Щоб ми могли радісно, з чистим серцем сказати Богові: Господи, в цей піст входжу я. Я хочу цей піст посвятити Тобі молитовно, жертвенно, можливо, від чогось відмовитися, що є мені некорисне, що мені шкодить, або що дозволить зробити мене міцнішим і сильнішим. Хочу, щоб в цьому пості ти мене навчив. Чого навчив? Щоб ти навчив мене любити, прощати і творити добрі справи. Бо піст є для трьох речей в особливий спосіб. Піст, молитва і милостиня. Це є три речі, про які ще Старого Завіту говорять святі пророки. І багато святих отців. Це три такі, знаєте, ключі, які мають бути поруч. Бо для чого колись люди постили? Вони постили від дорогих продуктів, щоб зекономити гроші, і на ті кошти робили добрі справи. М'ясо колись було дорогим продуктом, то ми сьогодні, знаєте, легко собі приходимо до магазину і купляємо собі м'ясо, так? Навіть готове чи таке треба, щоб приготувати. Але колись м'ясо це була святкова страва, не було такого, знаєте, масового якихось ферм. Людина мала собі там дві свині, і якщо би кожна їла м'ясо, то би дві свині за місяць закінчились, знаєте. Нічого без того не було. Для людей м'ясо це було певний момент такого свята і торжества. Тому це, бачите, взаємопов'язаний піст і милостиня. Вона між собою пов'язана. Не просто постити, щоб поголодати. Піст – це не дієта, знаєте, похудати, може, чи просто, знаєте, якось очистити шлунок. Це не про це йде мова. Але йде мова про ті добрі справи, які ми зробимо взамін, коли постимо. І третє – це є молитва, так? Збільшити свою молитву. Якщо я сьогодні молився до цього часу, перед постом молився 5 хвилин, молімось 15 хвилин. Якщо до цього часу я молився там одну вервицю, візьмімо дві вервиці.
Якщо я до цього часу був один раз в тиждень в храмі, придімо ще серед тижня, чи на сорокусти, чи на хресну дорогу, це і час ще більшої молитви, щоб якнайкраще підготуватися до цього великого такого свята Пасхи Христової і Воскресіння Його. Амінь.